Підтримати школярів. Івано-Франківська обласна військова адміністрація подбала про дітей наших захисників, внутрішньо переміщених та дітей, позбавлених батьківського піклування. двісті дітей з усього Прикарпаття приїхали до обласного центру, де для них організували дозвілля. А головне – вручили рюкзаки та інше необхідне для якісного освітнього процесу.
Дуже цінно, дуже дякуємо за підтримку і е, дуже цінується те, що про нас пам'ятають і не забувають про наших діточок.
На акцію завітала мати двох синів Христина Королюк. Каже, дуже вдячна за підтримку.
На жаль, наш тато загинув, і ми сім'я загиблого воїна. І тому ми присутні на цій акції. Ну, це дуже важливо для таких, як ми. Взагалі для військових підтримка, тому що вони нас оберігають, вони у складних, дуже важких умовах, і кожну секунду вони віддають за нас свого безтурботного життя, а ми це життя проживаємо.
Портфелі та канцтовари підготували для найменших школярів – дітям з першого по четвертий клас. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук розповідає, учням подарували все необхідне для успішного навчання.
Туди входять різні канцтовари, тобто те, що дасть можливість діточкам по програмі перших-четвертих класів вчитися. І дуже гарні, як ви бачите, самі рюкзачки. Ми також такі рюкзачки, але вже трошки з іншим, з усім іншим внутрішнім наповненням ми дарували на серцем єдиними Україна. А зараз наші благодійники для нас підготовили подарунки для дітей, рюкзачки і все те, що потрібно для перших-четвертих класів.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».